Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. На цьому каналі ми з вами розмовляємо про жіночі теми, про соціальні теми, іноді про Німеччину. А сьогодні я хочу з вами поділитися моїми особистими спостереженнями. Я дуже люблю спостерігати за людьми, особливо за жінками, за їхньою поведінкою. Мене це надихає, мені це подобається. І іноді я помічаю ось такі елементи, які можуть зруйнувати ось це перше враження, або друге, третє враження, так? Але такі дрібниці, які можуть зруйнувати дійсно враження про жінку. І для того, щоб вам це було свідомо, наприклад, якщо ви за собою будете помічати ось те, про що я сьогодні буду говорити, це дуже легко виправити. Абсолютно легко, і вам тоді буде більш усвідомленіше те, що ви себе поводите як і для інших, так і для себе, в такій гармонії з собою. Так, ось така, таке це буде давати вам відчуття, що ви леді, що ви пані, і нічого не зможе зруйнувати ну, ось цю картинку, якщо можна так сказати. Хоча тут річ не про картинку, не те, про яке враження ви мусите а, справити на когось. Тут взагалі про вашу поведінку, про вашу позицію а, в тій чи іншій ситуації. Перше, що руйнує а, картинку жінки, що руйнує взагалі враження про неї, це осанка. Рівненька спина. Коли у вас спина рівненька, ви йдете зовсім по-іншому. Зараз, коли ми з моєю донькою гуляємо по місту, йдемо в магазин, я постійно їй нагадую: спинка рівно, спинка рівно. Я хочу, щоб вона вже сама зараз, їй скоро буде тринадцять років, щоб вона тримала рівну спину. Це настільки важливо. Це не тільки візуал, як ви виглядаєте. Рівна спинка, вона додає вам впевненості, тобто ваша, те, як ви себе, як ви стоїте на цій землі, впевнено, з рівною спиною. Це додає вам впевненості. Фізика грає на психіку, так? І ви себе ведете по-іншому, ви розмовляєте по-іншому, ви йдете інакше. Я пам'ятаю дуже добре вираз, який ще почула в дитинстві: чим гірше в дівчинки справи, тим вищі у неї підбори. Може, ви про нього чули? Так як підборів я не ношу вже дуже довго, Але я помітила, що якщо якісь відбувається негаразди, якась незрозуміла ситуація, щось мене тривожить, я помітила за собою, що я зразу виправляю спину. Я зразу по-інакшому починаю ходити. І ніби туди-сюди, раз, два, і вже якби все пройшло, якось це само собою вирішується. Тобто я не заходжу в цю позицію, що це зараз буде, що сталося, нічого не зрозуміло, так? Я не починаю згинатися, ховатися, хоча іноді дуже хочеться це зробити, але ви можете це зробити в ліжку, наприклад, так? Закритися під ковдрою, <laughs> зробити собі на п'ять хвилин таку вправу, але коли ви встали з ліжка, полежали так п'ять хвилин, все, спина рівна. Ви транслюєте сама собі, що у вас все добре, що ви зі всім впораєтеся. Раніше я також не дуже вважала на те, яка моя там спина. Я е, любила завжди ходити так, задираючи носа, знаєте, а от чи спина рівна в цей момент, чи ні, мені, мене не обходило. Але коли мені виповнилося тридцять шість років, я вирішила займатися балетом. Ну, це не професійний балет, це взагалі сміх, тому що, ви знаєте, от німецький балет, якщо ваші діти кудись ходять на балет чи на танці в Німеччині, наприклад, що це все дуже аматорська справа, непрофесійний підхід, раз в тиждень по тридцять хвилин, про що це говорить, ні про що. Але все ж таки, я звідти взяла для себе дуже важливий урок, а саме рівна спина. І вчителька нам пояснила, уявіть, що ви стоїте, так? А до вашої голови, до самої верхньої точки, прив'язана шнурівочка. І вона ніби, ніби вас хтось тягне до верху за цю шнурівочку. І ви рівнесенько стоїте. І вас все тяне і тяне догори. І ви так стоїте, і ви так ідете. І ось саме таким чином ваша спинка і ваша голова тримаються в такому положенні. Нагадуйте собі завжди про це, робіть таку вправу з цією шнурівочкою, і ви побачите, наскільки рівна спинка все ж таки має відношення і до вас, і до вашої фізики, і до вашої психіки, і до того, що відбувається у вашому житті, і до того, ще яке враження ви справляєте на інших людей. Наступне, що руйнує враження про ось таку пані, леді, самодостатню жінку, це поспіх і метушня. Ніби все добре, так, особливо часто це можна побачити, наприклад, на касі. Так, в деяких магазинах, ви знаєте, на касі, от, наприклад, в Німеччині все швидко, швидко, швидко відбувається. Між іншим, я була в Франції, в Італії там нема такої культури ось цієї метушні на касі, коли касир, ніби в них якась якесь змагання, хто швидше е, виконає свою роботу.
На Фран-, Франції все дуже повільно, тобто вони люд-, людей не заганяють в цей дурний стан. А в Німеччині це нормально. Не у всіх магазинах, але я думаю, що ви це спостерігали. І ось коли людина починає підігрувати цьому, раз, два, три, в кошик щось класти, а ще якщо кошика нема, десь в сумку, в якийсь пакет. Або, наприклад, починається метушня, гаманець шукає в сумці, розкриває якісь там карточки, так, вона дуже поспішає, тому що стоїть черга і тому що на неї вже всі дивляться, так, давай швидше завершуй, нам потрібно тут, щоб нас також обслуговували. Тобто людина в такому, під таким тиском ось цього касира, цього продавця, ось цих людей, що в черзі, вона починає метушитись. Будь ласка, не робіть цього. На вас почекають, повірте. Нікуди не дінуться, і черга не, не розчиниться, і нічого з нею не станеться, буде стояти, чекати. І касир почекає, для нього це така вимушена пауза, так, о, <laughs> зараз нічого не робити, почекати, поки ви знайдете гроші, поки ви знайдете свою карточку, не поспішаючи. Я спостерігала, як це відбувається, наприклад, з літніми людьми. Вони дуже повільно все роблять. І всі стоять і чекають. І всі стоять і чекають. І на вас також почекають. Також я помічала іноді ситуації, в Україні цього ніколи не помічала, в Франції також, в Німеччині. Типова ситуація в Німеччині, коли, наприклад, відкривається ще одна каса. І в логічному плані, так, пропускають людей, наприклад, тут я спостерігала в Україні, тих, які вже стояли в черзі, щоб вони, вони вже стояли, так, вони мають змогу підійти першими до о, касира, покласти свої речі на Fließband. Ви зрозуміли, на цю штуку, куди це все викладається. А в Німеччині це правило не існує. В Німеччині існує правило, хто перший, той перший. Тобто десь вже з якогось кута магазину біжать до каси з кошиком, так, бо хочуть встигнути. Також цього не робіть, не поспішайте. Ви все встигнете. Також не поспішайте, не біжіть, наприклад, за, не то, що за автобусом, іноді потрібно побігти за автобусом чи за, до поїзда підбігти, коли це вже дійсно дуже необхідно. Але просто плануйте свій час заздалегідь. Завжди беріть собі десять хвилин ось такого, так, повітря між тим, що ви маєте встигнути, так, і скільки у вас на це часу. Додайте ще десять хвилин. Тоді ви не будете поспішати, тоді ви будете знати, що ви вчасно прийдете на зупинку автобусну чи на зупинку метро. Тоді ви будете знати вчасно, що ви прийдете на той чи інший термін до, до лікаря, наприклад, так, якийсь у вас запис. Тобто завжди майте в запасі десять хвилин. Вони вам будуть додавати ось такого розслабленого стану, спокою, ви не будете бігти по вулиці. І, наприклад, ще один момент, ось ця метушня.
При, тоді, коли люди переходять дорогу. Ну, якщо це не світлофор, так, якщо це, наприклад, зебра, перехід пішохідний, і машина зупиняється і вас пропускає. Це, ну, дуже часто стається в Німеччині. Не потрібно в цей час бігти через дорогу. Я по ось цьому бігу через дорогу, метушливому, коли машина зупиняється і пропускає, взнаю ось всіх, ну, от, можна сказати, українців, так? Дуже видно, не поспішайте, вас машина пропускає, і вона рахується з тим, не машина, а водій машини, що він чекає, що ви переходите дорогу. Важливо в цей момент підняти руку, це означає подякувати водію, посміхнутися, якщо ви бачите його обличчя, і просто спокійно йти. У вас можуть бути діти, ви можете йти не сама, так, яка якісь, можливо, якась сумка, якийсь візочок. Через те не метушіться, спокійно у власному темпі йдіть. Не потрібно в цей момент, звичайно, десь там в телефоні зависнути а, на, на пішохідному переході. Ідіть в власному темпі, але ніколи не біжіть через дорогу. Наступна така проблемка, яку я спостерігаю, про яку завжди розказують на всіх курсах чи лекціях етикету. Це перше, про що говориться. Може, хтось вгадає. Один, два, три. Це ваша сумочка на столі. В ресторані чи в кафе. Коли ви приходите в ресторан чи в кафе, ваша сумочка на столі нічого не забула. Вона може бути десь перед тим лежала, незрозуміло де, іноді навіть, ну, не в самому чистому стані. І ви кладете її на стіл, на скатертину, тим паче, якщо це накритий стіл. Це просто no-go. Яка б вона не була ідеальна, маленька, солодка, дорогенька, така прямо ваша лялечка, ви на стіл її не кладете. Це дуже поганий тон. Сумочка належить на ваш стілець. Або ви її кладете, наприклад, якщо ви не можете її повісити на, на бильце, так, або на спинку о, стільця, якщо немає довгого, як він називається, ремінця. Якщо немає довгого ремінця, ви кладете її ось сюди на це місце, так, за вашу спину на стільчик і ніби спиною до неї притуляєтеся, ви її закриваєте. Все. Вона знаходиться тут, за вами. Якщо є місце, вона знаходиться збоку на стільці біля вас, так? І все. Але не на столі. Будь ласка, запам'ятайте це правило, воно дуже важливе. Дуже. Наступна річ, яка також відноситься до правил етикету. Сонячні окуляри. Сонячні окуляри – це актуально не лише влітку, тому що взимку ми також їх носимо, коли світить сонце, але ми вже не говоримо про те, що коли ви заходите в приміщення, ви обов'язково їх знімаєте.
Окуляри сонячні в приміщенні, ну, недоречніше чогось бути не може. В приміщенні немає сонця. Хіба що ви сидите, наприклад, на терасі в приміщенні, так, і вам світить сонце з вікна. Ось тоді, якщо це якась така, ну, напіввідкрита навіть тераса, ось тоді можна вдягнути сонячні окуляри. Але в інших випадках недоречно. Далі, коли ви, наприклад, зустрічаєтеся з людиною, знайомою, незнайомою, при зустрічі, будь ласка, зніміть окуляри повністю з обличчя. Важливо побачити ваші очі при тому, коли ви вітаєтеся з людиною. Не потрібно, знаєте, що робити? Ось так опускати окуляри донизу і дивитися е, над окулярами на людину. Ну, це вже взагалі такий погляд зверху донизу, так? Ось цього не робіть. А, можна, звичайно, о, підняти окуляри на, на голову, так? На якийсь момент, і тоді о, знову їх вдягнути назад. Тим паче, коли ви знайомитеся з новою людиною, вам незнайомою, не можна лишатися при знайомстві, коли ви називаєте своє ім'я, тиснете один одному руку в окулярах. Людина вас не бачить взагалі, вона вас не знає, вона не знає ваших очей. Це дуже важливо. І що стосується носіння окуляр, наприклад, на голові, це може бути якийсь момент. Ось ви знайомитеся з кимось, розмовляєте, підняли окуляри. Ось ви, наприклад, зайшли в приміщення, підняли окуляри, ви ще їх не поклали в сумочку. Але постійно ходити в окулярах на голові, начебто це обруч, начебто якийсь аксесуар для вашого волосся, це також недоречно. Це не є аксесуаром для волосся, так? Через те постійно їх тут тримати не потрібно. Це виглядає негарно. Це якось навіть здешевлює а, ваш образ. Тобто на якийсь момент ось ви зайшли, цак, вдягнули, потім сумочку переклали, ви знайомитеся, зайшли в магазин кудись на короткий момент, так. Але не постійно. Це я зранку вже зробила зачіску, вже начепила окуляри і так хожу цілий день. Ні до чого. Далі такий цікавий момент, який я спостерігаю часто на вулицях Німеччини, Європи, в тій самій Франції, в Італії якось не так часто. Вираз обличчя, з яким жінка йде по вулиці. Як правило, європейки, ну, такі виховані, культурні, можна так сказати. Вони ходять з такою, ну це не легка посмішка, вони просто ходять з е, таким радісним виглядом обличчя, з привітним виглядом обличчя, так? Натомість багато, наприклад, жінок з України, я зараз не буду казати про інші країни, тому що ми говоримо саме зараз про українок, ходять з виразом обличчя, знаєте, таким дуже незадоволеним, ось таким.
Губи кудись там, оце отаке. В Німеччині є такий вираз навіть Schmollmund, так, ось це незадоволеність. Schmollmund – це така капризність, коли людина а, показує, наприклад, що я на тебе надулася, я на тебе злюся. А ось ходити з таким виразом обличчя, ніби наперед на тебе злюся, на всіх навколо, наперед вами незадоволена, так? Вже ніби не підходьте, нічого не кажіть, я все одно вами незадоволена. Тобто до вас відразу ось таке, від, ну, не то що відношення, ну таке відношення, так? О, ну, пройти мимо, швидко не чіпати і нічого не мати спільного. Так? На обличчі має бути привітність. Де б ви не знаходилися, що б ви не робили, ви апріорі привітні до інших людей. Ви не мусите посміхатися отак, отак ходити, так ніхто не робить. Але, наприклад, якщо це просто куточки ваших губ ідуть догори, цього достатньо. Але не отак. Всім виглядом показувати, що все не так, все не окей, всі не окей. Це нікого не цікавить. А вам від того гірше, тому що до вас люди не будуть тягнутися. Ну і ви до людей не тягнетесь в цей момент. Тобто, якщо у вас немає посилу всіх від себе відсторонити, щоб до вас ніхто не підходив, не говорив, ніде нічого, так, ось ви сама така одиночка йдете, і вам нічого не треба, якщо цього посилу у вас нема, тоді слідкуйте за виразом вашого обличчя, тому що воно має бути привітне. Тоді до вас потягнуться люди, а ви до них. І останнє – це слово «дякую». Я помітила, що в мене в багатьох відео присутня тема подяки, тому що вона присутня в моєму житті. Для мене це надзвичайно важливо дякувати як і Всесвіту, як і Богові за все, що є, так і дякувати кожній людині, яка в цьому житті для мене щось робить. Навіть малесеньку дрібничку. Завжди дякую. Наприклад, є такий момент, що от в Німеччині заведено, що вам притримують двері. Якщо, наприклад, перед вами хтось заходить в приміщення, нема такого, що двері перед вашим носом захлопуються і ви їх наново відкриваєте. Вам завжди їх притримають. І не потрібно робити вигляд, що це нормально. Так? Ну, перетримали і окей. Ні. Завжди треба сказати «danke». Просто «danke». Не потрібно там «danke schön», «danke sehr» і от все, що ви знаєте. Коротесеньке «danke». Цього достатньо. Або, наприклад, момент, коли вас обслуговують на касі, в магазині, будь-де. І вам, наприклад, дякують за покупку, дякують за ще щось, так?
І завжди я назад ще раз дякую. Я кажу, а я дякую вам. От за те, що ви мене обслуговуєте, я дякую вам за те, що а, ви це все тут касуєте, що ви тут працюєте, що ви тут є для мене. Тобто я це не розписую так, як зараз вам, так? Це мій посил. Просто сказати німецькою Danke Ihnen, дякую вам, українською дякую вам. І все. І це дуже важливо. Просто подякувати, не кивнути, так? Не, не, не просто посміхнутися, хоча іноді і посмішки достатньо, але не завадить подякувати цій людині за її роботу. Так само в ситуаціях, наприклад, коли ви заходите в магазин чи в готель, будь-де, і вам портьє відкриває двері. Так? Це його робота, але він не робот, але він не просто якийсь предмет електронний, електричний, який на пружині відкриває, закриває двері. Також йому подякуйте за це. Хоча багато цього ніхто не робить, сприймається ніби як чому це? А ви зробіть, тому що ця людина тут стоїть для вас, для того, щоб вам було комфортно. І завжди шукайте нагоду для того, щоб подякувати. Будьте привітними, і, і це вже дуже важливо для того, щоб почувати себе справжньою пані. Ну, ось такою надуманою, така пані, така леді, та така вся. Ні. Бути людиною в першу чергу. І тоді ви будете і справжньою пані. Це настільки все взаємопрацює, все настільки взаємопов'язано. Через те важливо бачити всі аспекти. Не бачити лише візуал, а бачити, що всередині. Не чути лише слова, а чути їхню інтонацію. Так? І ну, от я сьогодні говорила про такі елементи поведінки, так? Те, що стосується того, що ви транслюєте своєю поведінкою. І я думаю, що якщо ви будете помічати ці е, речі в вашому житті і їх швиденько скоригуєте, побачите, як, як вам простіше, цікавіше і свідоміше. Свідоміше, що е, в вашому житті ось такий порядок. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього самого найкращого. Ми з вами зустрінемося на наступних відео. Всім па-па-па-па!